Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки, на математиці. До мене звернулася дівчинка Оксанка. Привіт, дітки! І ви з нею привітайтеся. З проханням допомогти їй. Так сталося, що вона вирішила поїхати до бабусі у село на потязі залізничним транспортом. Вона знає, як себе поводити в транспорті в залізничному, так? Я думаю, що ви всі знаєте, що треба обов'язково спочатку придбати квиток у залізни... в касі на вокзалі залізничному. Потім треба обов'язково розуміти, в якій годині відправляється потяг, щоб не запізнитися. Так, в потязі треба їхати тихо, не смітити, бути вічливим з іншими пасажирами. Вона їде вперше, вона ще маленька, і тому вона просить їй допомогти та супроводжувати. І також вона запрошує разом з нею потрапити до бабусі в село у гості. Тож ми відправляємося з Оксанкою, і для початку їй треба придбати квиток. Так, для цього куди треба піти Оксанці? Так, на е, залізничний вокзал, щоби там е, придбати в касі квиток. Е, ось Оксанка вже була на вокзалі і придбала квиток. Подивіться, який в неї номер квитка. Квиток в неї номер дев'ять, так? Вагон під номером дев'ять. Так, але е, ми ще не знаємо, в котрій годині потяг. Оксаночко, в котрій годині потяг, ти знаєш? Вона говорить, що знає, але вона не вміє е, зовсім е, орієнтуватися по годиннику. Тож, е, давайте ми з вами сьогодні ще раз розглянемо годинник, і я трошки більше вам про нього розкажу. Тож, що таке годинник? Це пристрій, який придумали люди, такий механізм, за яким можна відслідковувати та вимірювати час. Наша доба, день та ніч мають двадцять чотири години. І для того, щоб наше життя було рівномірним, щоб все ми робили вчасно, у нас є годинник. З чого складається годинник? Ну, на годиннику, звичайно, повинні бути числа, цифри, вірніше, так? Тобто це циферблат.
зображені цифри, на які ми з вами орієнтуємося. Всі ці цифри, а їх тут дванадцять, від одного до дванадцяти, вказують нам години. Є стрілочки. Маленька товста стрілочка, вона завжди нам вказує, скільки годин на години. Тонша та довша стрілочка вказує на хвилини. В одній годині шістдесят хвилин. Тобто ось ця довга стрілочка повинна зробити один оберт, і вона завжди обертається в один бік, справа наліво. І ось коли вона робить один оберт, проходить одна година. Тобто, бачите, в нас стрілочка жовта перед цим стояла на дванадцять, поки зелена стрілочка зробила один оберт і знову повернулась на дванадцять, жовта стрілочка вже перейшла на годину вперед. Тобто тепер у нас одна година. Знову зелена стрілочка робить один оберт, шістдесят секунд. Вона обертається. За цей час жовта стрілочка теж обертається, змінюється на один крок вперед, тепер дві години. Саме так ми орієнтуємося за годинником. Стрілочка, яка вказує на хвилини, вона теж важлива. Ось є шкала рисочок на будь-якому годиннику. Їх тут шістдесят. Це значить, що від одна поділка має одну хвилину та одну секунду. Так, якщо є секундна стрілочка, то вона швидше рухається і відраховує секунди. Ми з вами будемо трошки, ну, з часом вчитися все-таки за, слідкувати за часом за годинником. Я думаю, що й вдома вам батьки допоможуть, тому що доросла самостійна людина, звичайно, повинна розуміти, що показує годинник. Тож, ми з вами разом з Оксанкою зрозуміли, як користуватися годинником. Відправляємося на залізничний вокзал на потяг.
Давайте пригадаємо, який номер вагону у нашої Оксанки? Номер дев'ять. Так, нам треба знайти вагон під номером дев'ять. Так, ось наш потяг. Шукаємо. Давайте порахуємо разом, скільки тут вагонів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім вагонів? То що ж тепер робити? Адже Оксанка не зможе поїхати, бо в неї вагон під номером дев'ять. Що треба зробити, дітки, щоб вона могла поїхати до своєї бабусі? Як зробити так, щоб вагонів стало дев'ять? Треба до нашого потягу причепити ще один вагон, збільшити, так, кількість вагонів на один. І тоді їх в нас стане дев'ять. Ми причепили ще один вагончик до восьми, які були у потязі. Збільшили наш потяг на скільки вагонів? На один. І тепер наша Оксаночка може зі своїм квитком сісти на потяг. Так, вона знайшла свій вагон. Ось квиток її. Перевіряємо, правильно? Так. Це її вагон, і вона може відправлятися до своєї бабусі. А доки Оксаночка їде, ми разом з нею порозважаємося, так? Та трошечки пограємося з цифрами. Дітки, подивіться уважно та е, скажіть, яка наступна цифра після п'яти? Наступна шість. Правильно. Яка наступна після восьми? Так, дев'ять. Яка попередня цифра до чотирьох? Попередня, та, що стоїть попереду. Три. Молодці. Яка попередня цифра до шести? П'ять. Добре. Яка цифра більша на один від семи? Вісім. Молодці. Назвіть сусідів числа три.
Два та чотири. Добре. Сусідів числа вісім. Сім та дев'ять. Молодці, дітки. Ось Оксанка вже і приїхала до бабусі. Бабуся дуже зраділа Оксанці, але е, вона вже старенька і в неї багато роботи. Тому вона попросила свою онуку допомогти їй позбирати яблучка в саду, бо вже вона, бачите, назбирала цілий кошик яблук. Пішла Оксаночка в садочок збирати яблучка. Давайте ми їй теж допоможемо та будемо рахувати всі разом яблучка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки яблучок у кошику, дітки? Дев'ять яблучок. Але кошик виявився завеликим та заважким, і вона не може його сама підняти. Що робити? Бабуся запропонувала їй розділити яблучка на два кошики і потім у двох руках просто віднести додому. Так, дивіться, наша Оксаночка взяла одне яблучко та поклала його в інший кошик. Ви пам'ятаєте, скільки було яблучок? Дев'ять, так? Скільки зараз яблучок залишилося в першому кошику? Вісім. А в другому одне яблучко, так? А всього в нас яблучок скільки, дітки? Дев'ять, так. Дев'ять і них і не змінилося, просто в одному залишилося вісім, а в іншому кошику одне. Так, важко Оксанці, вона переклала ще одне яблучко. Скільки яблучок залишилося в, цю, в першому кошику? Сім. А в другому у нас скільки яблучок? Два. Скільки яблучок було спочатку? Дев'ять. Але тепер в одному кошику залишилося сім, а в іншому два. Хоча їх всього дев'ять так і залишилося. Вони ж нікуди не ділися, правда? Так, вирішила Оксанка ще одне яблучко перекласти.
В першому кошику у нас залишилося тепер шість яблучок, а в другому стало три. Всього скільки яблучок, дітки, було? Дев'ять. Вони ж нікуди не ділись. Але в першому у нас шість, а в другому три. А разом їх дев'ять. Дев'ять – це шість і три. Ну і ще одне яблучко вирішила Оксанка перекласти. О, так буде їй набагато зручніше. Тут в нас залишилося п'ять яблучок, бо ми одне забрали від шести, так? А тут стало чотири, бо одне яблучко ми сюди ще додали до трьох. А всього яблучок, пам'ятаєте, скільки було? Дев'ять. Так, дев'ять – це п'ять та чотири. І ось тепер наша Оксаночка може спокійно віднести всі ці яблучка до бабусі у будинок. Ну і, звичайно, яка ж бабуся не пригостить свою онуку. Наша бабуся теж напекла печива з родзинками для своєї онуки. Давайте, дітки, порахуємо, скільки родзинок на кожному печиві та знайдіть відповідну цифру. Порахуйте, скільки родзинок на першому печиві. Так, порахували. Скільки родзинок? Яка цифра нам позначає цю кількість? Вісім. Так, добре. Скільки родзинок на другому печиві? Сім. На останньому п'ять родзинок. Дітки, ми з вами сьогодні добре попрацювали. Ми допомогли нашій Оксанці і доїхати до бабусі, і позбирати та донести яблучка, і навіть е, порахували, скільки родзинок на смачному печиві. Тож нехай вона тепер смакує печиво з бабусею своєю, розмовляють та спілкуються, а ми з вами теж можемо відпочити після гарної роботи. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!